Відключення було, ну, ча- години на три, на чотири, поки включилася, включилась котельня від генератора.
Це житель Олександрії Олександр Богуцький згадує минулорічний опалювальний сезон. Чоловік живе у дев'ятиповерхівці. У квартирі центральне опалення. Говорить, до можливих відключень електрики готується знову.
Пляшки, ну, ну воду набираємо. Є трошки. Фонарі, ліхтарі є. Але ми все-таки на... надіємося, чи маємо надію, що тепло в нас буде, електрика, ну, я, я не знаю, як буде, ну, будуть відключення, не будуть, будемо жити, будемо виживати.
На котельні, яка забезпечує теплом мікрорайон міста, все готове для пуску тепла, говорить директорка підприємства «Теплокомуненерго» Алла Грибачова. Котельня опалює дев'ять багатоповерхівок, три навчальних заклади і бібліотеку.
Враховуючи те, що великий знос обладнання, великий знос теплових мереж, випадки аварійні можуть бути в будь-який момент під час проходження опалювального сезону, і особливо тяжким у нас завжди залишається початок опалювального сезону, коли ми підключаємо будинки, коли проходить розповітрювання системи опалення. І це певний тривалий час, який місяць, півтора по окремим будинкам в зв'язку з відсутністю виїхавшими мешканцями або небажанням розповітрювати через верхні поверхи житлових.
Каже, ця котельня одна з п'яти автоматизованих, які є в місті. Їх особливість – ця установка, яка за рахунок спалювання природного газу виробляє електроенергію, тому може працювати і під час блекауту.
Перший блекаут був для нас як протиаварійне тренування. Ця котельня в нас була в роботі, вона забезпечувала роботу пункту незламності. По місту були розгорнуті інші пункти незламності за рахунок там встановлених генераторів місцевою владою. Наші котельні, які на дровах, продовжували працювати, тому що у нас там ще при будівництві тих котелень було модульних, було передбачено встановлення дизельних генераторів. На всі малі котельні ми придбали відразу на протязі листопада, після першого блекауту ми ну, придбали, вже розраховувались потім частинами, як по, по фінансовій можливості, але взяли і забезпечили наявність генераторів.
Послугу центрального опалення в Олександрії надають дев'ятнадцять котелень, чотирнадцять з них для роботи використовують газ, п'ять працюють на дровах. Споживачами центрального опалення є двадцять одна тисяча шістсот абонентів, з них шістнадцять тисяч населення. За спожите в минулих роках тепло населення заборгувало сто двадцять мільйонів гривень. Інші, зокрема магазини, кафе – майже півтора мільйони. За спожитий газ теплокомуненерго винне сто мільйонів гривень, за послугу з розподілу газу – сорок чотири мільйони. За різницею в тарифах держава заборгувала підприємству вісімдесят вісім мільйонів, каже директорка підприємства.
Ці кошти нам обіцяли надати в грудні минулого року частково, Потім обіцяли дати в цьому році щось. Це призводить до проблем, нарахування якихось пень, штрафів і потребує внесення змін в законодавство.
Цей опалювальний сезон, каже, відбуватиметься за іншими правилами, ніж торік.
Прийнято постанову Кабміну про те, що нас зобов'язали відкрити рахунки в казначействі, і всі банки, які збирають кошти за опалення, ми уклали з ними угоди, і вони перераховують всі кошти, які надходять, на казначейські рахунки відкриті. І тільки за умови відкриття таких рахунок, рахунків з нами уклали договори на опалювальний сезон. З цих рахунків казначейство щоденно, кожного дня о пів на десяту, всі кошти, які надійшли, розподіляє по пропорції: шістдесят п'ять відсотків направляють на газопостачальну компанію і на рахунок, який ми маємо в розпорядженні, лише тридцять п'ять відсотків. При такій ситуації немає можливості сплатити заробітної плати, неможливо виплатити людям гроші, а про те, що відсутня можливість платити за електроенергію, за розподіл газу або придбавати якісь матеріали.
На випадок надзвичайних ситуацій під час війни в Олександрії мають сімдесят генераторів, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Михайло Сулятицький.
Ми отримали генератори від спонсорів. Це наше місто-побратим з Англії, місто Бат. Вони дали нам генератори, поставили на лікарні, на учбові заклади. А також були привезені з Польщі то також тридцять генераторів, які ми забезпечили місця скупчення людей, тобто це і О С Б Б частково там дали, і комунальні підприємства. Зараз у нас є перемовини, де нам обіцяють дати когенераційні установки для того, щоб на період блекауту ми могли самі виробляти електроенергію і не зупиняти наше підприємство, так як у нас було в прошлому році, коли у нас на протязі півтора суток не було електроенергії.
Каже, розпочати опалювальний сезон в Олександрії планують з першого листопада. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.